Доброго дня усім. Як ви? Чи все у вас гаразд? Так? Ні? окей. А чудово, що так. І я сьогодні, слава Богу, добре. Декілька останніх днів те, що відчуваю це свободу. Пригадо, суподбердо, і горданно інтерно на мене, веду танця іберта. молячись на горі е, об'явлень, коли я дивився навколо себе, я відчув велику свободу. Di con cuore. і бачив багато молодих людей, які моляться серцем. Di una che avevo і eh, повертаються мені такі спогади eh, eh, в житті, одне питання, яке завжди я мав. Sulla terra, з чому я живу, чому я є на землі, який є зміст мого життя. перша е думка, яку ми завжди маємо, е яку маю в собі, е те, що мені пригадується, це коли мені було 4 роки. І я е, мав одне питання, яке я ставив перед собою кожного вечора, коли йшов е, спати. Що відбудеться далі? За що я тут? Чому я тут? чому життя е, служить? Навіщо я живу? І пригадую, що тоді, як дитина, від цих питань я відчував страх, тому що ніхто в моїй сім'ї ніколи мені не говорив про вічність. Ніколи ніхто не розказував про небо. Ніколи не розказував нічого про Бога. І всередині я відчував велику спрагу за свободою. І завжди я шукав цієї свободи. І коли я був у підлітковому віці, ту свободу я шукав на різних місцях, у різних речах. Па і багато, багато питання мав в собі. і ніколи не знав, з ким про це проговорити. Я до і тоді я при я похожу з Хорватії. Це був момент, коли в нашій країні була війна. Той час смерті, страждань. І е, в цих умовах я відчував велике, велику потребу бути добрим, але не знав, як можу це зробити. І тоді, коли внаслідок довгих років я шукав. Я сам загубився від наркотиків, від брехні, від матеріалізму. І в кінці цього пошуку свободи почалося рабство. Пам'ятаю той момент, коли я ввійшов в спільноту. Як мені було важко йти цією дорогою. Як було важко повірити. Як було важко уявити собі своє життя, моє життя. Але біля мене було багато молодих людей, які вірили в життя. Які жили справжнім життям які ніколи не боялися істини, і вперше в своєму житті я відчув е, слабкі свободи, е, е, але в моєму серці було ще щось що я повинен був направити. Всередині в мені був ще один шматочок того, що мав віднайти І е, і сильно боявся повністю довірити своє життя Ісусу і Богородиці. Тому що я боявся загубити все. Кордо моменту квандонила комуніта до поліані авево. І пам'ятаю, як е, після декількох років, які я провів в спільноті я прийняв причастя. І пам'ятаю, що священник, який нас готував до причастя, говорив, наскільки є важливо підготувати серце для Ісуса щоб сказати Ісусу собі, в той момент увійди. І пам'ятаю того моменту, коли перший раз я прийняв Ісуса у першій святі, в святому причасті. В той момент глибоко пережив я. Але Ще в той час не відкрив своє серце, і тоді почали бачити сни. У снах я бачив свій сон, але це не був Божим сном для мене. Прийшли роки. Я є в спільноті. Я робив багато різних чудових речей. І е, з'явився в мене сон, що маю сім'ю, маю діти, але сон не, бі, не був мій. Оно те, що було важливіше від того, це те, що Бог прагнув від мене. І пам'ятаю, е, уже е, після декількох років. Одного дня, коли я був перед е, Пресвятими дарами, я сказав Ісусові, Ісусе, Ти візьми моє життя у свої руки. Я довіряюся Тобі. І тоді, в наступні е, кілька днів, прийшли відповіді. І я відчув, що Ісус покликав мене йти іншою дорогою. Я в спільноту війшов, як славен, це є моє ім'я, хлопець, який був загублений, молода особа, яка би шукала свободу. А зараз є брат славен і я є вільний. Тому що я маю Ісуса у серці. Дякую, дякую вам усім. І не бійтеся Ісуса. Ісус не прагне нічого забрати, але хоче дати вам усе. Подивіться на мою сім'ю. Це є щось таке наймаленький шматочок. Але моя сім'я є по всьому світі. Це є діти, сім'ї, хлопці і дівчата. Це є всі ви. Дякую вам.